Вітаю! В цьому відео ми будемо говорити про те, як Всесвіт із нами розмовляє. Тобто, як він натякає нам про те, що щось може статися в нашому житті, або чому чогось в нас немає, і ми це бачимо в своєму оточенні, що хтось отримує те, що нам би хотілося жити, бачити чи користуватися в своєму житті. Чому, про що говорять такі обставини, коли якісь негативні ситуації ми чуємо про них або бачимо, і як це теж нас стосується або не стосується. Будемо сьогодні говорити саме про це. І мова піде про так звану чотири квітки, її так називають в кармічному менеджменті. Мова про те, що як формується наша реальність. Є такі, умовно кажучи, як кола, да, на воді, як, знаєте, краплинка капає, і довкола неї такі кола формуються, їх декілька. І от уявіть, що чотири квітки – це про оці чотири кола. Тобто від оцієї точки, оця точка всередині, да, оця краплина, це є нами, да, тобто це ось і є оця перша квітка, по суті, це говорить про що? Що в нашому житті це розкривається, тому і називають квітка, що реальність або якась довершена форма нашого ментального відбитку, тобто це наші слова, думки, вчинки, емоції, які створили ментальний відбиток. Тобто, я кажу відбиток, да, ніби як щось десь залишилося, або як щось десь записалося у вигляді нашої такої архівної справи, нашого життя і всіх наших життів, власне, які ми проживали, да, запис того, що ми зробили. Це ніхтось це не робить, ніякі янголи не сидять, це ніде не фіксують, ніхто це не фільтрує. Це носиться з нами із життя в життя. Це той архів, з яким ми постійно ходимо, да? Наші хроніки, наша пам'ять усіх життів. І тому цим ми можемо багато чого пояснити в нашому житті. Наприклад, чому, приходячи в цей світ, наче б здавалося, взагалі маленьким дитям, тільки-тільки, яке вчиться бачити, чути, сприймати реальність, а ми вже з чимось прийшли. Чому я про це говорю, що ми вже з чимось прийшли? Тому що діти народжуються в різних обставинах. Тобто хтось народжується важко, да, в когось складні пологи, хтось народжується з хворобами, хтось народжується в якихось складних обставинах, хтось народжується в хороших умовах, хтось приходить в родову систему такого народу, хтось народжується на такому континенті. Тобто якісь є, да, різні фактори приходу в це життя. Тобто вже, наче це не є точкою початку, правда? Тому що у всіх ці обставини різні. Хтось потім, ця дитинка має батьків, якась дитинка не має батьків, в когось якісь трагічні ситуації продовжуються, в когось не So-so, да, 50 на 50, в когось загалом прекрасне життя, да, по мірками людей, але цій свідомості живеться не окей. Да? Тобто різні є умови життя. Це говорить уже про те, що ми з чимось приходимо, у нас якийсь є багаж. Я, власне, вже це сказала, така наша архівна справа, там, де записані всі наші втілення і всі наші вчинки, всі наші думки, слова, відчуття, все, що ми створювали, воно ходить з нами. Навіщо? Для того, щоб нам це повернулося. Тому що все, що ми віддаємо в цей світ, все, що ми відчуваємо, говоримо, думаємо по відношенню до, ну, нібито чогось зовнішнього чи по відношенню до себе, тому що думки про нас – це не є нами. Це так само ментальні відбитки. Ми чомусь так думали про себе, ми чомусь звикли так думати про себе. І це в нашій свідомості лишило ментальний відбиток, запис. Отак думаю про себе. І ми по накатаній, якщо не усвідомлюємо, що робимо, ми по накатаній, як по колесу сансари, починаємо думати знову і знову так само. Так само сприймати реальність по такому ж принципу і так далі. Отже, ми сюди вже приходимо з цим багажем, да, пам'яті. І як же нам світ має це все повертати, да? От все, що ми зробили, як він має нам повертати? І, звичайно, якщо говорити, що світ – це дзеркало, а це дійсно так і є, тому що саме через світ ми можемо зрозуміти, з якими архівними файлами ми прийшли, тому що ці записи, вони мають нам якось повернутися. Вони нам можуть повернутися тільки від інших людей, від інших живих створінь, від обставин, від ситуацій, від місця, де ми народилися, так? І тому, дивлячись в цей світ як на відбиток себе, своїх ментальних відбитків, вчинків, да, наших, ми можемо зрозуміти, яка тенденція життя нашого і до чого це все йде. А знаючи причини і наслідки, знаючи етичні принципи, ми можемо змінити ці зерна, да? Ми можемо створити нову якість життя, нові ментальні відбитки, знаючи, що оцей ментальний відбиток приведе до такої ситуації, такий ментальний відбиток до такої ситуації. І, відповідно, коли ви володієте 10 етичними принципами, ви володієте кермом. Кермом. І кермуєте своїм життям. Тому що ви бачите те, що вам повертається, ви знаєте, звідки це взялося. І ви, виходячи з цього, робите протилежне, якщо це вам не подобається, да, ви створюєте протилежні ментальні відбитки. Ви говорите, ви вчитеся думати інакше, ви вчитеся діяти інакше для того, щоб створити іншу реальність, да, в своєму житті. Ось. І, власне, переходячи до квітки нашої, так? Перша, друга, третя, четверта квітка. Це і є оцей відбиток в дзеркалі нас самих. І якщо говорити, перша квітка, як я вже казала, це є ми самі, тобто це вже завершений результат. Тобто це стан на тут і зараз. Це вже результат, завершена дія, обставина сталася, емоція сталася, думка сталася, здоров'я або нездоров'я сталося, якась ситуація сталася, да, там, ДТП сталося або не сталося, так, тому що на це теж є ментальні відбитки. Чи, наприклад, стосунки якісні сталися або не сталися, зустріч із важливою людиною сталася, тобто достатньо ментальних відбитків, щоб ви зустрілися, да, достатньо ментальних відбитків єднання людей, і ви зустрічаєтеся з певною людиною, з певною обставиною в певній точці свого життя, або не зустрічаєтесь. Це і є перша квітка, так? Тобто ви щось маєте в своєму житті, або чогось не маєте. У вас є якийсь бажаний предмет, або ви його не маєте, і це теж результат. І це перша квітка, тобто це вже результат. Друга квітка – це наше таке найближче коло, оточення наше, да? Це наші рідні, з якими ми живемо, з якими ми дуже часто зустрічаємося, часто спілкуємося. І це такий от найближчий до нас, да, оцей варіант реальності, який з нами може статися або не статися. Наприклад, вам подруга каже: ти уявляєш, я виграла те, що дуже хотіла, це взагалі неймовірний подарунок, або хтось мені подарував щось. І тут же там в якомусь проміжку часу ви чуєте від свого партнера, чи там мами, чи дитини своєї, що вона отримала той подарунок, який хотіла. Про що це говорить? Якщо ми говоримо, що світ – це наше дзеркало, ми такі, угу, значить, я бачу в своїй реальності можливість того, що потенціал мого бажання розкриється в моїй реальності, тому що я бачу це довкола. І, відповідно, так само це і що нам варто робити? Радіти цьому, радіти, що ми в своєму полі це бачимо. Да? І, відповідно, радість – це і радіти, і своєю увагою це фіксувати. І це буде створювати такий поливаючий ефект, да? І, відповідно, ці зерна будуть проростати і швидше стануть першою квіткою, да, вашої реальності. І, відповідно, якщо ви чуєте обставини, які вам не подобаються, наприклад, хтось там захворів, десь там в когось дітки захворіли, хтось сам захворів, десь там, наприклад, там мама, тато чи хтось там з близьких вам сказали, що захворіли. Відповідно, ми розуміємо, що світ нам маячить про те, що ось-ось дуже близько в твоїй реальності може статися така проекція життя, да, у вигляді того, що ти можеш захворіти. Що ми робимо? Окей, значить, ми створюємо причини для здоров'я. Да? Повертаємося до першого етичного принципу збереження життя і починаємо активно створювати причини для ментальних відбитків, які призведуть до здоров'я. Да? Тобто ми вже починаємо, знаючи, що робити, ми починаємо це робити. Окрім того, що дуже важливо, важливо згадати свої ментальні відбитки, які ви вже зробили, свої дії, слова, вчинки, думки, які ви вже створили. Тобто в своїй свідомості підняти ті архівні файли, які можуть створити причини для здоров'я. Тобто ви згадуєте, як ви піклувалися про когось, хто хворів, як ви, можливо, волонтерили десь на благо здоров'я життів інших людей, можливо, ви вкладали фінансово в лікування когось, чи, можливо, ви дарували там замість пляшки там вина, ви дарували, наприклад, корзину фруктів, да, і саме з цим наміром. Чи, можливо, ви якось змінювали інгредієнти у стравах для того, щоб ця страва була більш здоровішою. Тобто, згадуючи, да, в своїй свідомості, ми будемо створювати, поливати саме оці зерна, які будуть проростати у вигляді збереження життя. І, відповідно, ця реальність, вона просто закриється для вас, вона не стане вами, да, не стане першою квіткою. І, відповідно, ви так само, світ реагує, ви будете довкола бачити, що оці розмови будуть змінюватися, люди довкола вас будуть проживати іншу реальність. Тобто це як результат. Ви теж можете так відслідковувати, наскільки вчинки були дієвими або недієвими. Так. І третя квітка. Третя квітка – це як, ну, знаєте, як третє лице, типу як віддаленіше оце коло, да? На воді воно віддаленіше, ми можемо чути через когось, чи знайомого через знайомого, хтось там щось розказав, що ось так-то, так-то було. Да? Така сама там якась ситуація, чи якісь обставини, чи щось там трапилося з людиною, чи якісь новини і так далі. І, відповідно, це теж говорить про те, що це теж може стати потенціалом вашої реальності, але це більш віддаленіша проекція, тобто у вас більше часу для того, щоб змінити свою реальність. Ну і, відповідно, коригувати своє життя, свої вчинки для того, щоб це не сталося. Ну і четверта квітка – це ще найдальніше, скажімо так, коло, ця квітка, яка, це теж ваш потенціал, але він має ще довший в пролонгації в часу і варіації статися.
ну, скажімо так, дальший, і не факт, що це може статися. Тобто варіантність ущільнення цієї реальності більш віддаленіша, але якщо ви теж це чуєте, то вам теж не треба на це звернути увагу. Ну, умовно кажучи, четверта квітка там це якийсь інший континент, там третя квітка це там якась інша країна, друга квітка, умовно кажучи, це там ваше місто, і перша квітка це ви. Да? Або там перша квітка це ви, друга квітка це от ваші рідні, близькі, третя це може бути коло як знайомі через знайомих, і там четверта просто якісь там новини чи десь там в соцмережі щось таке чули. Ось так розкривається нам наша реальність. І відповідно на запитання, це я створила, чи мені на це реагувати, чи не реагувати, ось і відповідь. Тобто ви розумієте, наскільки ця реальність може у вас розкритися, наскільки вона дійсно може статися. І ви вже з цим щось робите. Якщо вам щось подобається, ви можете порадіти цьому, да, ви можете своєю увагою це підсилити. Якщо вам це не подобається, відповідно, які ви можете протилежні дії зробити, щоб цього не сталося, базуючись на знання по 10 етичним принципам, як створювати мову, відповідно, да, як створювати об'єднання, як створювати здоров'я, як створювати гроші, як створювати світосприйняття, як створювати красиву реальність бачення цього світу і взаємини з ним. Ось так. Тобто сьогодні ми говорили про 4 квітки. Тобто, як з нами говорить Всесвіт.